У Люксембурзі відбулася зустріч міністрів закордонних справ ЄС. Серед головних питань порядку денного – війна на Близькому Сході, підтримка України, а також відносини між Вірменією та Азербайджаном. Детальніше про те, що обговорювали міністри, нам розповість наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Богдане, привіт. Розкажи, будь ласка, про що йшлося на зустрічі міністрів сьогодні та які питання обговорювали в контексті України?
Якщо йдеться про Україну, то одним з головних питань для Європейського Союзу залишається узгодження великого пакету військової допомоги на 5 мільярдів євро. Нагадаю, що це окремо від того, що надають Україні на двосторонньому рівні держави Європи для України. Зокрема, лідером у цій допомозі у Європі зараз є Німеччина. Коли ж йдеться про загальноєвропейські фонди, то ось цей 5-мільярдний пакет військової допомоги залишається фактично унікальним, коли йдеться про діяльність Євросоюзу, бо фактично військовими справами досі ЄС не опікувався. І наскільки ми знаємо, однією з перешкод у цій справі залишається позиція Угорщини. До кінця місяця, упродовж приблизно тижня, питання будуть обговорювати глави держав та урядів. І чільний представник Євросоюзу Жозеф Борель сказав, що сподівається на вирішення і затвердження, залагодження цього питання. Можливо, найпримітнішою ознакою цих нарад міністрів у Люксембурзі було те, що питання України було на другому місці у проєкті порядку денного після питання війни Ізраїлю проти Гамасу. Попри це, європейські представники наголошували, що Україну вони не забувають. І, зокрема, на цьому наголошував представник Литви.
We cannot forget, we cannot keep our eyes off Ukraine, where the situation is not the easiest.
Ми не можемо забувати про Україну, де ситуація не найпростіша. Ми бачимо поновлення наступу Росії. Це нагадує нам, що росіяни чекають таких ситуацій, де ми звертаємо увагу на інше.
We're seeing Russia's renewed offensive. It reminds us that Russians are waiting for the situations like this, where we draw our attention somewhere else, so they can renew their attacks.
Таким чином, вони можуть відновити свої атаки. Я сподіваюся, що за допомогою фінансування ми зможемо надіслати повідомлення про те, що Європа зобов'язується визначити оборонні пріоритети України.
My main hope is that we can send a message with funding, that Europe is, we can be proud that we were able to support Ukraine as long as we could so far.
Ми почали пишатися тим, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки можемо, але тепер ми повинні адаптуватися до світу, де виникло багато криз.
But now we have to adapt to the world where the multi-crisis world, where not just Ukraine is on the map, of the crisis map, but also
Не лише Україна є на цій мапі, а також Ізраїль та Палестина, потенційна криза між Азербайджаном і Вірменією.
Ну от, власне, Богдане, щодо того, чи можуть партнери підтримувати одночасно і Україну, і Ізраїль. Тут у США неодноразово наголошували, що війна на Близькому Сході не вплине на підтримку України, оскільки Україна та Ізраїль ведуть різні види воєн і мають різні можливості і потреби. Я пропоную послухати заяву речника Державного департаменту Меттью Міллера прямо зараз.
I can't speak to individual weapon systems before we announce what we're providing to Israel as a result of its request, and of course the specific drawdown packages that we will make to Ukraine in the future.
Не можу говорити про конкретні системи озброєння до того, як ми зробимо оголошення, що саме надаємо Ізраїлю у відповідь на їх запит. Звичайно, так само і відповідно до майбутніх пакетів допомоги, які ми надаватимемо Україні.
I will say as a general principle, there is very little overlap between what Israel has requested and what it needs, and what Ukraine has requested and what it needs.
Загалом, те, що просив Ізраїль, дуже мало збігається із тим, що просила Україна і що їм потрібно.
And to the extent there is any overlap, we are going to work as hard as we can to make sure that we can supply both countries what it needs to defend itself.
В міру, коли це співпадатиме, ми наполегливо працюватимемо, щоб переконатись, що ми будемо постачати обом країнам те, що їм потрібно для захисту. Але, як минулого тижня заявив президент, це також означає, що нам потрібно, щоб Конгрес ухвалив додатковий запит про допомогу.
But as the president made clear last week, that also means that we need Congress to act to pass the supplemental request that we have sent out.
Ну і так, цікавим є також питання артилерійських снарядів 155-мм калібру, тому що, наприклад, видання New York Times пише з посиланням на джерела в Міноборони США, що Ізраїлю передадуть десятки тисяч цих снарядів, які мали би передати Україні. І в понеділок на брифінгу речник Пентагону Пет Райдер запевнив, що США будуть підтримувати Ізраїль та Україну і за власними оцінками не матимуть проблем із постачанням цих снарядів обом країнам, оскільки США та союзники постійно нарощують своє виробництво. Богдане, ми знаємо, що попит на ці снаряди зараз настільки великий, що глобальне виробництво не може його задовольнити. І тому друга війна, безперечно, спонукатиме до компромісів. Яка позиція у європейських країн щодо розподілення допомоги?
Ну, наразі про розподілення допомоги, коли йдеться про військову допомогу і європейців, фактично не йдеться. Єдина країна, від якої ми почули такі гучні заяви про саме військову допомогу для Ізраїлю з Європи, пролунала від Німеччини. Натомість ми набагато більше чуємо, коли йдеться про європейців, про моральну, політичну підтримку Ізраїлю. А коли йдеться про допомогу, то я б сказав, що набагато більше чути про гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу саме для палестинського населення, цивільного палестинського населення смуги Газа, яке потерпає унаслідок цієї фактично війни Ізраїлю з угрупованням Хамас, яке визнане терористичною організацією у Європі, так само, як і у США.
Дякую, Богдане. Я знаю, що також останнє питання буде стосуватися допомоги військової у повному обсязі і як вона впливатиме на контрнаступ українських військ цієї зими. Я знаю, що ти спілкувався із британськими аналітиками щодо цього. Які в них очікування?
Ну, зараз вже починають підбивати підсумки літнього українського контрнаступу, яке тривало так за різними підрахунками. Цей контрнаступ 4-5 місяців за підрахунками деяких інших. І вважають, що фактично пора літніх бойових дій 2023 року доходить кінця.
Найголовніше, про що зараз, напевне, чути найбільше від європейських коментаторів, оглядачів і, зокрема, від фахівців тут у Європі, це те, що очевидно, що Росія не готова згортати свої бойові дії проти України, попри те, що росіяни не досягають, не здатні досягти своїх головних завдань, які проголосив президент Росії Владимир Путін. І, зокрема, один з найавторитетніших військових істориків тут у Великій Британії Лоренс Фрідман сказав мені, що це і є особливість Москви, особливість Росії, яка є визначальною у цій ситуації.
With Russia, it's very hard to say.
Щодо Росії важко сказати. Якби це була інша країна, то сьогодні ми говорили про намагання шукати вихід, бо вона нічого не здобуває. Своєї головної цілі вона не досягне. Це принизливо і марно. Але я вважаю, що Путін боїться визнавати поразку, визнати неспроможність взяти під свій контроль усі ті території, які він назвав завоюванням Росії. Отже, мій висновок вже приблизно впродовж року полягає в тому, що нам потрібно бути готовими до продовження всього цього. Це не означає, що саме так і буде, але ми не знаємо, що саме буде відбуватися в Росії до такої міри, аби очікувати великих перемін, великих змін напрямків російської політики. А це означає, що потрібно бути готовими до продовження. Але це означає так само, що бойові дії мають бути спрямовані на те, аби впливати на російські політичні рішення, а не лише на те, аби здобувати трохи більше територій.
Така думка Лоренса Фрідмана. Власне, думка про те, що важливим зараз, чи то пак, можливо, навіть менш можливим у цій ситуації є прорив цих потужних оборонних укріплень, які Росія спорудила на півдні України, намагаючись утримати захоплені території. Це чи не найчастіше, що зараз чути від військових фахівців, які, зокрема, кажуть, що ці укріплення ускладнюють можливість прориву з допомогою одного якогось такого зміцненого броньованого чи бронетанкового кулака. Натомість, наприклад, від військового фахівця з Королівського інституту об'єднаних служб тут у Лондоні у його останньому звіті сказано про те, що Україні упродовж зими, напевне, важливо зосередитися на тому, щоб росіяни не змогли знову заспокоїтися на зиму і ще більше розширити свої оборонні укріплення. Тому найважливіше, вважає Джек Вотлінг, автор цього дослідження, це витягати окупантів з їхніх укріплень і не давати їм можливості зміцнюватися і далі на захоплених територіях.
Впродовж зими 2022-2023 років на значній території фронту відбулися запеклі сутички, але українські спроби змінити смугу контролю були обмежені. Відсутність загрози наступу ЗСУ дозволила Росії спорудити три широкі оборонні смуги з мінами, окопами і перешкодами, які цього літа ускладнили наступальні операції України. Якщо цієї зими Україна не буде далі тиснути на російські позиції, то є ризик, що ті оборонні смуги будуть розширені. Тому Київ повинен поєднувати відновлення своїх сил зі збереженням тиску на російські війська.
Дякую, Богдане. Я нагадаю, що про зустріч міністрів закордонних справ у Люксембурзі, підтримку України, а також очікування від зимового контрнаступу нам розповідав із Лондона Богдан Цюпин.